Всім привіт, з вами я Флукер, і в цьому відео я вам розкажу, як зробити з такого Майнкрафта ось такий. Тобто зробити Майнкрафт такий, як на комп'ютері. Все, що нам потрібно, це спочатку зайти на налаштування, далі гортаємо до дотик, нажимаємо дотик і нажимаємо керування розділеннями. Далі у нас, як ви бачите, забрався кружечок, і в нас зараз хрестик, але він зараз не показується, тому що коли ми поміняємо кут огляду, він появиться. Так, далі ми гортаємо на відео і гортаємо до самого низу. І із кишенькового робимо класичний. Виходимо, і в нас вже сердечка і голод знизу. Він був з самого верху, можете перемотати і подивитися. Далі заходимо в налаштування і заходимо в ресурс паки. Вам потрібно буде скачати ось такий ресурс пак і встановити у ваш Майнкрафт. Як ви бачите, в нас Майнкрафт такий, як був з телефона, став як на комп'ютері. У нас є кнопки, у нас все це є, тому що просто воно не видимо. А щоб ви переконалися, що це справді ресурс пак, заходимо в налаштування і знаходимо пакет ресурс паків. Нажимаємо активний, і в нас підключений цей ресурс пак. Як ви бачите, ссылка на цей ресурс пак буде в моєму телеграм-каналі. Ссылка на телеграм під описом цього відео. Якщо вам сподобалося це відео, я вам чимось допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім